Медитація «Активація ясного шляху». Глибока практика для переходу у найкращу гілку вашої реальності. Сядьте, будь ласка, зручно. Так, щоб спина була ідеально прямою. Уявіть, ніби за маківку вас невидима струна витягує догори. Руки розслаблені, лежать на стегнах, підборіддя паралельне підлозі. Плечі на одному рівні, лопатки злегка зведені, розслаблене обличчя, чоло, міжбрівний центр, повіки, очі, розслаблений рот, зуби не зціплені, язик притиснутий до верхнього піднебіння, кінчик язика торкається задньої поверхні верхніх зубів. Зробіть повний видих. Вдих відбувається автоматично. Приймаємо рішення не ворушитись протягом всієї практики. А зараз перенесіть фокус уваги на кінчик носа. Уявіть, ніби маленький охоронець слідкує, як холодне повітря входить у ваші ніздрі, а тепле виходить. Фокусуємося на видихах. Отже, видих раз, вдих раз, видих два, вдих два.
Продовжуємо самостійно до 10. Слідкуємо, щоб жодна думка не виникла в голові. Якщо виникає, починаємо рахунок спочатку. Відчуйте, як кожен вдих наповнює вас спокоєм, а кожен видих забирає напругу, метушню, очікування. Зараз ви не мусите нічого контролювати, нічого доводити. Просто бути. Цього достатньо. Світ почекає, а ви повертаєтесь додому, всередину себе. Зверніть увагу на свій розум. Які думки зараз присутні? Вони, як хвилі, з'являються і зникають. Просто спостерігайте, не засуджуйте, не оцінюйте. Можливо, у вас є думки про справи, обов'язки, страхи, очікування. Побачте їх, як хмарки, що пливуть небом. Ви не ці думки, ви не цей шум, ви небо, у якому все це відбувається.
Дозвольте шуму розчинитись у просторі ясності. І з кожним диханням небо вашої свідомості стає чистішим. Коли думки стихають, проявляється справжнє я. Спокійне, мудре, ясне. Це і є ваша природна свідомість, чиста від природи. Згадайте одну важливу ціль або напрямок, який зараз для вас живий. Подивіться всередину, чи є щось, що заважає вам рухатись до неї з легкістю. Можливо, страх, невпевненість, почуття провини або сумнів у собі. Не тікайте від цього, просто визнайте: так, це є, і я готова це побачити з любов'ю. Я готовий це побачити з любов'ю.
Уявіть, що з вашого серця виходить золотий потік світла. Це енергія безумовної любові, яка завжди там була, є і буде. Вона огортає всі ваші внутрішні суперечності, ту вашу частину, що хоче, і ту, що боїться. І вони починають зливатися в одне ціле. У цьому золотому просторі ваш розум заспокоюється, серце розкривається ще більше, фокус стає чистим, без зайвих шумів, без боротьби. Ви відчуваєте, як усе всередині вирівнюється, ніби лінія горизонту стає рівною після бурі. Тепер ви бачите ясно.
І зараз у цьому просторі тиші зверніться до своєї вищої свідомості, тієї частини вас, яка завжди знає істину. Задайте їй питання повільно, сердечно, не розумом, а серцем. Що я маю зараз відпустити, щоб мій шлях став ясним і легким? Залиштесь у тиші, не шукайте відповідь, дозвольте їй прийти. Можливо, у вигляді образу, слова, відчуття чи спокою. Прийміть те, що з'явиться. Це ваш голос істини. А тепер друге, глибше питання. Воно відкриє двері до вашої найкращої можливої реальності. Що я маю зробити прямо зараз, щоб рушити у найкращому напрямку, який відкриває мені життя? Залиштесь у тиші, не поспішайте шукати розумом. Просто слухайте простір. Можливо, відповідь буде м'якою інтуїцією, бажанням діяти або простим знанням. Ось воно.
Відчуйте, як ці дві відповіді, що відпустити і що зробити, сходяться в одну пряму лінію. Це і є ваш чистий фокус, вектор, який поєднує серце і дію, любов і прояв, ваша найкраща гілка реальності. Прийміть рішення діяти. Давайте зробимо присвяту. Нехай сила та істина цієї практики приведуть мене до життя в світі, добробуту та миру.
Повертайтесь увагою до тіла, відчуйте опору, подих. Ваш розум спокійний, ваш фокус чистий, ваша дія ясна. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Усередині скажіть: мій фокус чистий, моє серце ясне, я дію з любові і довіри. Побудьте ще кілька секунд у тиші, нехай цей стан закріпиться у вашому серці як новий початок. Коли будете готові, лагідно відкривайте очі і відчуйте, у вас є ясність і є шлях, найкращий з можливих. Мій щасливий шлях до щастя, відкритий для вас. З любов'ю, Вікторія Тарангул.